Краснов зник. Лідера цивільного корпусу "Азов" непритомним винесли з зали суду. Саме в той час, коли співробітники СБУ намагались зачитати йому нову підозру в шпигунстві. Станіслава Краснова затримали пізно ввечері 28 лютого на Київщині. Його звинувачують у незаконному володінні зброєю і підозрюють у співпраці з ФСБ та шпигунстві на користь Росії.
Під час тригодинного засідання Станіслав Краснов почувався нормально, відповідав на запитання прокурорів та судді, хоча по обличчю видно, що його добряче побили. Синці під очима, гуля за вухом. А от під час перерви до зали зайшли два співробітника СБУ і почали зачитувати йому нову підозру в терористичному акті. Дочитати не встигли. Хтось із соратників прошепотів щось Краснову на вухо, він непритомний гепнувся на лаву, потім на підлогу. Працівники СБУ продовжували зачитувати підозру, але зчинився гвалт.
Що ти долдониш ти?
Будь ласка, зупиніть Давай, Да що це таке?
Порушуєш закон, а ти хто такий?
Дайте, будь ласка, нашатир, викличте, будь ласка, швидку.
Продовжити засідання побратими Краснова так і не дали. На руках винесли Станіслава з зала суду і понесли до найближчого перехрестя.
Та от таксі какое-то, ловите. Стой. Лови, лови тут мікроавтобус.
Краснова посадили в сріблястий «Мерседес» з чорними військовими номерами. Авто хутко зникло, за ним помчало ще кілька автомобілів. В полку «Азов» лише телефоном пояснили, де перебуває Станіслав Краснов і в якому він стані.
Очевидно, був гіпертонічний криз, пов'язаний з тим, що працівники, що, по-перше, раніше не госпіталізували, по-друге, працівники СБУ намагалися просто в залі суду йому інкримінувати тероризм, то волонтери завезли в лікарню.
Співробітники СБУ були не лише в будівлі суду, але й ззовні. Але затримати Краснова вони чи то не змогли, чи не відважилися відбивати непритомного у бійців Азова. Таку поведінку адвокати Краснова пояснили тим, що спецслужби начебто побачили, що справа розсипається у суді і вирішили підстрахуватися.
Они не умеют делать хорошие, классические, сильные документы. Якщо доженуть, то можуть затримати. Арештувати без нас, мабуть, не зможуть, то в суді робиться.
Та вже сьогодні СБУ заявила, що спробує оголосити нову підозру Краснову з більш серйозними звинуваченнями у державній зраді. Кажуть, зачитувати це звинувачення не починають лише тому, що справу слухає Шевченківський суд, а його судді не мають допуску до державної таємниці, тож треба перенести слухання в інший суд.
Експертна комісія має прийняти рішення щодо зняття грифу таємності з цих матеріалів для того, щоб з ними могли працювати як в суді, так і адвокати захисту.
Сьогодні СБУ оприлюднила ім'я російського куратора, з яким начебто останні 2 роки спілкувався Краснов, офіцер головного розвідуправління Росії Костянтин Голоскоков. Він багато років організовував стихійні антиукраїнські мітинги на українській території.
Константин Голоскоков працює під прикриттям Так званого антифашистського руху "Наші", який, за нашими даними, дуже активно використовується російськими спецслужбами для здійснення антиукраїнської діяльності.
СБУ також презентувала додаткову розшифровку розмов Краснова з Голоскоковим. Начебто в квітні 2014-го вони обговорювали захоплення державних установ у Херсоні та Миколаєві. А це, каже СБУ, повідомлення від Краснова куратору, що українські бійці їдуть звільняти Слов'янськ.
Выехала вчера утром в 5 утра на Славянск, именно на Славянск, 5 машин. Куча у них было стволов, реально, их сам видел.
А кто это? Кто такие?
Ну, типа, как бы, просто ебанутые майдановцы.
Отже, епопея із запобіжним заходом Краснову триває. Станіслав Фещенко, Олександр Загородний, Валерій Сатюк, Павло Бондаренко. ТСН 1+1.